Курси надання першої медичної допомоги в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці були організовані благодійним фондом «Разом» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А. Подібні тренінги проходять по всій Україні для усіх охочих, зазначає волонтер «Разом» Валерія Ткаченко.
Ми е, викладаємо, як надавати серцево-легеневу реанімацію, як визначити, чи людина в свідомості, чи дихає, що робити, якщо людина без свідомості, але дихає, як надавати допом- до- домедичну допомогу утопленикам, дітям, е, також, е, і що робити при кровотечах.
Валерія Ткаченко не є професійним медиком, як і більшість її колег. Дівчина навчилася надавати першу допомогу саме під час співпраці з фондом «Разом».
Я була в них волонтером на складі, у них був склад у місті Львів, і я там ходила волонтер, волонтерити. А, Ми там пакували аптечки, а потім, ем, потім я потрапила в е, програму з домедичної допомоги. Спочатку я сама вчилася, потім я пройшла курси від Європейської ради реанімації, е, і я стала повноцінним інструктором Європейської ради реанімації, тепер я викладаю ці курси сама.
В Миколаєві навчитися основам первинної реанімації виявили бажання близько тридцяти містян. Серед них співробітниці обласного інституту післядипломної освіти Оксана та Дар'я. Запрошення на курси надійшло на робочу адресу, і жінки без вагань записалися.
Мене зацікавила тема – це саме надання першої медичної допомоги. І мені здається, що це дуже актуально і важливо розуміти самой, ну, для мене, і навчити інших також надавати першу медичну допомогу.
Правильне надання допомоги може врятувати життя людини. Найчастіше ми зустрічаємося з тим, що люди знають правила, але дійсно губляться в ситуації або, можливо, просто неправильно надають допомогу. І це ще ускладнює роботу.
Курс тривав протягом двох днів. За цей час слухачі вивчили загальні основи надання першої допомоги, а також навчилися зупиняти кровотечу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».